Доброго дня. Приїхали на свою експериментальну діляночку. Тут у нас п'ять сортів. Не були тут два місяці. Такий стан. Стрілка вже велика. Нагадую, стрілку не потрібно витягувати. Потрібно її ламати. Вона ламається дуже легенько. Так як якщо ви витягнете, сюди буде попадати в стебло волога, і це призведе до поганих наслідків. Отак вона ламається дуже легко. Такий у нас стан. Це рокамболь кіпрський. Щось йому тут не сподобалось. Не знаю, ну дуже погано того року. Був гарний. Цього року ми поміняли, садили його на піску, цього року посадили на чорноземі. Щось йому не сподобалось. Тут у нас Сабаголд безстрілковий. Товщина стовбура гарна. Кінчики жовтіють, дощів нема, але це нічого страшного. Вже скоро, в принципі, безстрілковий потрібно буде викопувати. Там у нас на початку козак і дюшес ще є. Дюшес дуже в поганому стані. Не знаю, ну там, в принципі, посадковий матеріал, я говорив, був хворий, але вже не хотілося викидати, обробив і посадив. Ну, такий у нас дюшес. Від бур'янів, в принципі, вже нічим не буду працювати. Так, ми закінчили на Сабаголді. Тут у нас далі стрілка, це вже в нас Любаша. Ну, на Любаші ще не сильно багато. В принципі, вона вже виходить, ну таке. Ну, тут у нас трошки заросло. Нічого, це ми викопаємо. А це у нас рокамболь голландський. Така стрілка. Ламати буде. Все, всім гарного дня. Будьте здорові. І до нових зустрічей.